Доброго дня, шановна громада міста Умані, всім українцям, всіх вітаю. Дивіться, ми знаходимося знову, бачите, все це гетто, дивіться.
Ми немає режимного Це ви собі видумуєте.
Ось, ось. Слухайте, зараз.
Йдіть, зробіть собі пропуска, пройдіть, будь ласка.
Які пропуска? Скажіть, будь ласка, згідно чого ви нас заставляєте зробити пропуска? Згідно чого? Постанови, постанова мера це ноль, є Конституція, є стаття 33.
Не, вона заднє місце.
Ви виконуєте злочинні накази згідно статті 60 Конституції. Будь ласка, поясніть зараз свої дії.
Я ж вам пояснив щойно.
Поясніть свої дії, згідно чого ви мене...
Я вам щойно щойно пояснював.
Поясніть для всього люду України, будь ласка. Згідно чого ви не пропускаєте?
Я вам щойно пояснював.
А саме
Ні, ще раз, будь ласка, поясніть.
Я вам щойно пояснював.
представтеся, хто ви є.
Ви мені нічого не пояснювали.
Я вам щойно пояснював.
Будь ласка, представтеся.
Представтесь, хто ви є.
Представтеся, будь ласка.
Фамілія ваша.
Підполковник поліції Захарченко Сергій Вікторович.
Будь ласка, ваше посвідчення покажіть.
Так, звичайно.
Посвідчення на камеру знімати не буду. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що туристи зірвали прапор України, так? Флагшток пустий. Нас не пускають поставити прапор України. Поліціант не пускає, люди добрі. Ось його лице, дивіться.
А вони зняли.
Ось о поліціант, який не пускає поставити прапор України. Що далі, скажіть?
Ваше посвідчення не дійсне.
Будь ласка, посвідчення де?
Переверніть його з тої сторони, воно дійсне. Це,
Це поліція, це не посвідчення, це до жетону.
Це в Америку поїдете.
Тобто, дивіться, показую, да, я покажу цю людину. Дивіться, ще раз. Підполковник поліції, уявіть, порушуючи статті 33, статтю 60.
Не знімайте мене, будь
Ні, я буду вас знімати, я маю повне право.
ласка. Знімайте от режимна територія, територія.
Дивіться, ця людина не допускає поставити прапор України на місці, який повинен бути. Тобто він хоче, щоб прапор був іншої країни. Зверніть на нього увагу. Дивіться, хай він стане популярним. Прийде час, я вам обіцяю, ви особисто дасте відповідь українському народу. Ви особисто дасте відповідь всьому українському народу. Вас знайдуть в будь-якій позиції, де б ви не були. Я вам гарантую це. Дивіться, бачите, якби ситуація дуже проста. Прапор України. Поліціант каже, ні прапору України. Будь ласка, його лице. Запам'ятайте його всі. Дякую. Пока.
А тепер далі, подожди одну секунду.
Ну, що?
Ще до вас хочу звернутися.
А тепер дивіться, ось військовослужбовці, бачите? Ось військовослужбовці. Ось мій є.
Разом з нами всі учасники бойових дій.
Ось моє є мій паспорт громадянина України. У мене є прописка, що я прописаний в місті Умані. Це не режимний об'єкт. Режимний об'єкт — це військова частина, все. Ви видумуєте собі, ви робите надумані видумки. Ви є злочинець при виконанні службових обов'язків.
Якщо ви чимось не згідні, будь ласка, зверніться
Ви звертайтеся, ми підемо і
До кого?
прес-центр УНП в Черкаській області.
все. Ви надайте нам людей, щоб ми пішли, поставили прапор України. Дайте
Вибачте, ви не пройдете, у вас немає.
Ми не пройдемо, чуєте, що каже? Не пройдемо для встановлення прапора України. Бінго! Україна! Бінго! Прапор України не можна встановити на території України. Як вам це подобається? Прапор України!
Де прапор України? Це перед собою він?
Ні, я не взяв його, він на машині.
Давай прапор.
Де флагшток?
Було 2046 дому, я його лично сам ставив. Його зняли там. Дайте нам представника Від правоохоронних органів, ми готові з вами піти, разом поцепити прапор і піти від сюди.
Зараз.
Без ніяких.
Вибачте, я ж вам пояснив.
Ви не вправі це робити. Ви не вправі робити.
Клас!
Згідно статті 36
Слухайте.
На якій статті 36? Нема ніяких 36.
Поліцію, даний об'єкт обмежений доступ до
Поліція забороняє ставити прапор України.
Привіт, братан, привіт, привіт.
Прапор України поліція забороняє.
Дякую.
Будь ласка, не сваріться, вийдіть, будь ласка.
Ми все приватна структура.
Ви Все почули, люди.
Її править.
Поліція не дає право. Не дає право поставити прапор України.
А ви національну поліцію.
Клас.
Я Я тузик.
Як вам? Чуєте?
Хто ти представитель поліції України? Хто ви такий, щоб тут мені вказувати?
Ось Ось о, подполковник не дає поставити прапор, не дає, відмовляється. Каже, посилається на закон якийсь про національну Україну.
Підійди сюди.
Уявіть, він посилається на закони про національну поліцію і каже, закон національної поліції не дає можливість громадянину України поставити український прапор. Як вам? Гляньте ще раз, показується лице. Шановні брати і сестри, блогери, я вас дуже прошу, зробіть цю людину популярною. Дуже прошу, ви знаєте, що є можливість.
Вам не місце бути в поліції, якщо ви такі, якщо ви полковник чи підполковник.
Не дають нам можливості поставити український прапор.
Понімаєте? Просто соромно.
Скажіть, в чому сенс уже?
Соромно, ви чому ви їх вчите?
Український прапор. Нема можливості поставити.
Я вам сказав, хто я є.
Треба ставити, я з вами, бачите, не всі однакові. Виходить так, що цей пан тільки один, оце він воює за іншу державу зараз тут стоїть, там, скажімо так, воює в кавичках.
Вместе з вами. Ви можете бути присутніми. Я зараз позву хасидів, і хасиди мені в цьому допоможуть.
Я ж вам все вже пояснив.
Ви не вправі.
<laughs> Клас, дивіться! Гляньте на це лице.
Ніхто, щоб мені забороняти.
Будь ласка, покиньте територію.
Ваше ім'я ніяк. Ви не поліцейський, ви в погонах оборотні.
Покиньте, будь ласка, територію.
Оборотні.
Чуєте, що кажуть? Покиньте територію України, українці! Покиньте територію України. Ось вам, будь ласка, людина, яка сказала.
Машину, дай мені прапор.
Зараз я в машині в тій, зараз піднім купимо, за секунду. Дивіться, людина, яка сказала українцю, покинь територію України. Прапор України ні. Готовтесь, я вам даю гарантію.